Позаду 2,5 тисячі кілометрів, попереду майже стільки ж. Вирушити в таку небезпечну та далеку подорож Україною очільник Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Швайка вирішив вперше. За словами свободівця, таким чином він з побратимами збирає кошти для Харківського військового шпиталю, який один з перших почав приймати поранених із зони бойових дій.
По завершенні акції звертаємося до нашого рідного Харківського військового шпиталю, того шпиталю, через який пройшли десятки свободівців, сотні і тисячі інших бійців. І ми регулярно туди приїжджали для того, щоб зустрічати то з Тернопілля, то з Хмельниччини, то з Чернівців, то з Черкас наших побратимів, яким надавали першу підтримку, і вони їхали для продовження лікування після отримання певних поранень або захворювань, які безпосередньо здобули під час війни.
Підтримують ідею мотопробігу і місцеві представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ми спостерігаємо про те, що бувають піки, падає, скажімо так, бажання людей волонтерствувати і віддавати на користь української армії. Тому отакі от акції, вони потрібні для того, аби привертати увагу. Тому що ми привертаємо увагу до того, що все-таки той військовий госпіталь, який реально на передовій, який забезпечує саме так з передової лікування бійців, потребує і державного вливання. Це об'єднання волонтерів, об'єднання людей, це спілкування, це обмін досвідом.
Втім, не лише це є головною метою мотопробігу, запевняє Ігор Швайка. Подорожуючи Україною, свободівець налагоджує зв'язки між людьми, дізнається про те, що сьогодні їх турбує. Окрім війни та економічної кризи, українці бідкаються і про свою землю. В той час, коли чоловіки гинуть на сході, захищаючи її кордони, влада продає землю іноземцям.
Під час війни активізувались роботи про продаж землі сільськогосподарського призначення, про скасування мораторію і відкриття ринку земель. Ми категорично виступаємо проти цього і, поспілкувавшися вже з сотнями, якщо не тисячами людей під час проходження останніх 2,5 тисяч кілометрів, я не побачив жодної людини, яка би сказала, що вона відчуває щастя від того, що завтра почне продаватися українська земля.
Відвідавши Хмельницький, харківські свободівці попрямували до Вінниці. Втім, вже зовсім скоро активісти планують повернутись на велосипедах.